Дивись, які заїхали підкрилки передні. Саме класно мені подобається, що от постачальник завжди пише, який, після якого року автомобіль. Це означає, що з дві тисячі шостого року і по теперішній час, і ліва сторона. То, що пише, то фігня, дивись. Еластичні підкрилки. Це не оригінальний, під, не оригінальний виробник. Але що можу сказати? Можу сказати, що вони по якості оригінальні. Передні підкрилки після дві тисячі шостого року на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер заїхали в дуже класному стані. В класному чому? Тому що вони еластичні. Вони не є такі дерев'яні, що потім десь там при ударі в яму підкрилок тріскає. Він не буде тріскати. Цей буде ходити дуже довго і щасливо. Всі номера є, все є оригінальне, тут все вибито. Ліва сторона, все класно. Коротше, кому треба такі підкрилочки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, е, телефонуєте, контакти в шапці профілю, е, телеграм-канал, вайбер-канал. Вони будуть з цінами. Ціна його двадцять доларів, всього-навсього. Новий підкрилок двадцять доларів. На даний момент це десь приблизно вісімсот п'ятдесят гривень. Кому це необхідно, телефонуєте, контакти в шапці і замовляєте.
А в групу, ну, каналу що
Ну, канали, заходите в шапку профілю. В шапку профілю заходите, там є посилання на телеграм-канал, на вайбер-канал. Одним словом, всі месенджери, як зв'язатися, без проблем. Там все є в шапці профілю.